Усім привіт, мої любі друзі! Ця прониклива історія ніколи не залишить, нікого не залишить байдужим. Цінуйте своїх рідних та любіть їх щохвилини. Зі своїм чоловіком Андрієм я познайомилася ще в університеті. Ми були в паралельних групах. Почали зустрічатись ми на першому курсі, проводили увесь час разом, прогулювали пари та насолоджувались життям. На четвертому курсі ми пішли на роботу та перевелись на заочну форму навчання. Почали орендувати квартиру і жили дуже щасливо. Наприкінці навчання я зрозуміла, що вагітна, і нашому щастю не було меж. За місяць ми влаштували гучне весілля та були як чоловік і дружина. На нашому весіллі були усі наші одногрупники, і всі дуже тішились нами і були щасливі та дружні. На жаль, моя казка про щасливе життя тривала недовго. Одного ранку Андрій не прокинувся. Я не вірила власним очам. Мені здавалося, що все це сон та неправда, проте, на жаль, його не стало. Я вже була на такому терміні, що була готовою народжувати. Так, Бог забрав одне життя і приніс на цей світ життя нашого синочка Ромчика. Я цілий рік не могла повірити у те, що це сталося. Ще рік тому ми мріяли про те, як облаштуємо кімнату для нашого хлопчика, а тепер у мене немає чоловіка. Важко зараз змиритися з тим, проте я маю для кого жити. Мій син Ромчик так схожий на мого коханого, що я вам просто передати не можу. Наскільки я полюбила цього малюка, і тепер наш татко дивиться на нас з небес і оберігає нас там. Він наш ангел-охоронець, і я знаю, що він завжди буде поруч. Цінуйте своїх рідних, любі друзі, бо завтра може і не настати. Кажіть, як сильно ви їх любите, та будьте відвертими з ними. Чи вразила вас така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх прочитати. Я вам дякую за прослуховування. Усім па-па!